Є два типи людей. У перших все погано, навіть коли справи йдуть добре. А у других все добре, ну іноді нормально, навіть коли довкола все погано. Живу у приватному секторі. Початок травня був дощовим. Трава виросла перед ділянкою так, що навіть не видно дороги. Часу покосити не було зовсім. Повертався пізно вночі. Їхав ще, поки сонце не встало. Останні пару вихідних дощ лив як із відра. Минулими вихідними теж був дощ. І тут дзвінок. Відкрив, на порозі сусідський хлопець. Не знаю, може років 16, не більше. Привітався та запропонував покосити траву біля будинку за 200 гривень. Ділянка в мене кутова і довга. Ну, нормальна пропозиція. Я погодився. Хлопець дістав блокнот, вписав мене на 14 травня. Мені стало цікаво, скільки у нього клієнтів. Він усміхнувся і сказав, що вистачає. Запропонував оформити абонемент на літній косовець. Каже, що так мені вигідніше буде. На 20% дешевше кожен покіс. У місяць один раз маю косити. Якщо я плачу відразу на 4 місяці, ну а чому б і ні? Оформив одразу на 4 місяці. Сьогодні неділя. Вечір. Результатом задоволений. Він не тільки покосив, а ще й майже всю траву прибрав. Здзвонився з хлопцем, запитав, чи не винен я щось за те, що він прибрав траву. Він сказав, що я нічого не винен і все нормально. А траву він віддасть одному із наших сусідів, який розводить курей. Хлопець постачає йому свіжоскочену траву, а натомість отримує яйця та м'ясо. У суботу спілкувався із сусідами. Виявилось, що з моїх трьох сусідів двоє є його клієнтами. Ну, молодець. Власне, історія не про самого хлопця, а про настрої та бажання заробити. Просто шукайте варіанти, і все вийде.